Підривом Каховської ГЕС наші вороги навіть не уявляють, який величезний цвях у свою труну вони вбили. Несвідомо вони провели страшний за наслідками для людей, але величний і нечуваний за своїм масштабом містичний ритуал.
Росіяни вивільнили душі запорізьких козаків-характерників, коли пішла вода із сакральної місцини Великого Лугу. Така інформація почала миттєво ширитись інтернетом після підриву Каховської ГЕС. Українські езотерики активно висвітлюють містичну складову події.
Коли співали пісню «Дике поле», ну, помічаєте, що багато було призивів «Дике поле», пращури встали да захистили. Ну, от стали захища-, захищають нашу неньку
Тарологиня Катерина Сінчук впевнена, що ми ж самі й покликали предків на допомогу, ба більше, дата підриву водосховища містична.
шостого числа, шостого місяця. Вони хотіли шостого, в шостій ранку підірвати цю ГЕС. Ну, щось пішло не так, воно спрацювало ні-, декілька раніше. Вони люблять ці дати, три, шість, три шістки.
Жінка заспокоює, гірше не буде і прогнозує перебіг подій влітку.
Ще будуть проблеми з водою, десь буде багато води, а десь буде замало води. І питання буде з водою, по-перше. От з водою одні іншим будуть передавати воду. Ну, то есть, зараз що робиться, то робиться.
Ну, як, в принципі, зараз також.
Це ще на два тижні. Совет карт, що кажуть, треба мріяти, треба вірити в хорошу карму нашої країни, бо залишилось десь сім місяців до перем-, до перемоги.
Це такі серйозні вже прогнози. Та хто ж ті люди, козаки-характерники, які повстали з небуття, аби нам допомогти?
Характерники, козаки – це е, люди з іншого виміру. Вони по-іншому дивилися на цей світ. Вони е, працювали зі стихіями, які давали їм знання. Тобто вогонь давав ковальські знання, е, повітря, бойове мистецтво та володіння зброєю. Ну і так от, в принципі, вони брали від природи знання.
У Дніпрі є спілка нащадків козаків, які бережуть історію пращурів. Вони по крихті збирають все, що пов'язано із пам'яттю предків. Від шабель та пістолів до залишків побутових речей козацької доби. Кажуть, містичні події відбувалися із ними.
Їздили на Микитинську Січ, там покладали вінок нашим предкам, козакам, і таке диво, він плив по водосховищу і ставав на тому місці, де саме знаходилась Січ. Ну, така містична річ відбувалась щорічно, і Це нас не дивувало.
Втім, у реінкарнацію не вірять, хоча стверджують, місцина, з якої пішла велика вода, дійсно енергетично потужна. Це дике поле, чи як ще його кличуть, батько козаків Великий Луг, територія велетенських річкових плавнів лівого берега Дніпра. Він був затоплений водами Каховського водосховища у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках. У другому та третьому тисячолітті до нашої ери тут мешкали індоєвропейські народи. Згодом прийшли скіфи, а за ними готи – це германомовне плем'я з Шотландії. Вже потім печеніги, половці, а з кінця п'ятнадцятого сторіччя панували козаки.
Ця місцина, да, як уже ми говорили, вона дійсно потужна своєю історією, не лише козацькою. Зараз, коли відійшли води цього і відходять ці води, да, Каховського водосховища, ми тепер бачимо ландшафт, можемо дивитися ландшафт. Раніше ми це все бачили на картах. Та, були якісь там аерознімки, але вони були поганої якості. І зараз там цієї, звичайно, що екосистеми ніякої нема. Всі думають, що зараз опа, відкриються січі, як Атлантида. Цього, на жаль, не буде. Але є потенційна вірогідність, що кажуть і дослідники, археологи, спеціалісти, що можуть залишитися кургани скіфські. Тобто їх могло розмити, да, певний шар, але основний масив поховань могли залишитись. І якщо зараз археологів туди пустити, справжніх археологів, да, науковців, то тоді буде досліджена дійсно професійно.
Історики кажуть, після перемоги там роботи на кілька років, а місцеві вже почали знаходити артефакти минулих століть. Щоб не допустити мародерства та діяльності чорних археологів, наразі правоохоронці щодня патрулюють узбережжя.